Привіт, Академія Інсталяторів! Сьогодні ввечері ми попали в гості до щасливого власника конденсаційного котла Nibir KC24. Давайте подивимося, з чого він складається і його особливості. До речі, перед тим як ми його розберемо, хотів би відзначити низький рівень шуму. Досягається він за рахунок того, що камера згорання котла і взагалі теплообмінник, ви зараз побачите, він повністю відокремлює полум'я від контакту із повітрям всередині. Він відокремлює пальник, полум'я, і ми не бачимо навіть, як полум'я горить, окрім того, як це видно на панелі керування. І другий момент, камера згорання додатково загерметизована ось цією кришкою. Ми її знімемо. І тепер стає хоч трішки чути сам вентилятор, який і забезпечує циркуляцію повітря з вулиці для горіння. Отож, давайте подивимось на конструктивні особливості даного котла. Давайте підемо знизу до верху. Спочатку одразу скажу про систему опалення. На даному об'єкті встановлена, не зовсім експериментальна система, ми вже таке давно практикуємо. Радіатори і теплі підлоги працюють паралельно, під'єднані до одного колектора. Тобто додаткових змішувальних вузлів у нас немає. Це змушує нас ставити однакову температуру, низьку температуру теплоносія на систему опалення і для радіаторів, і для теплих підлог. Теплі підлоги реалізовані з труби із зшитого поліетилену, а розводка трубопроводів радіаторної системи опалення з поліпропілену валінекопластів. Далі. Плата керування в даному котлі дуже схожа до плати керування в котлі Nibir CTFS 18. Вона так само захищена від конденсації при монтажі котла під час проведення ремонтних і будівельних робіт. Зокрема, на сьогоднішній день об'єкт, де котел цей стоїть, знаходиться на стадіях проміжних між завершенням будівельних робіт і доведення до чистового зовнішнього вигляду. Тому достатньо висока вологість повітря в приміщенні, про що говорить значна кількість конденсату на вікнах, на вуглах приміщення. Ну і, звичайно, рекомендації власнику стосовно встановлення вентиляційної системи ми вже надали. Далі, нижня частина гідравліка даного котла, як то кажуть, тютелька в тютельку, схожа на гідравлічну частину котла звичайного, не конденсаційного. Це все той самий урізана версія циркуляційного насосу, урізана, тому що корпус, як бачите, у нас не повністю весь металевий, частина корпусу полімерна, частина металева.
Далі, датчик протоку, вторинний теплообмінник з невеликою кількістю пластин, триходовий клапан, який перемикає котел із режиму гарячого водопостачання в режим опалення. Відмінність між котлом Нібір традиційним і цим котлом полягає в наявності сифону для зливу конденсату. Ви знаєте, да, для того, щоб конденсат нормально транспортувати в систему каналізації, необхідно забезпечити сифон, тому що тиск надлишковий, який буде створювати вентилятор, призведе до того, що частина газів буде попадати в каналізаційну мережу і потім можуть попадати в приміщення. Щоб цього не було, всередині конструкції котла реалізовується сифон з досить великим гідрозатвором, який забезпечує відсутність впливу надлишкового тиску повітря в камері згорання на те, щоб вони попадали в приміщення, де стоїть котел. Друга відмінність між Nibir Condensing і Nibir CTFS 18 – це газовий клапан. Катушка газового клапану, яка відкриває подачу газу в котел, схожа, але управління клапаном відбувається не по команді плати керування, по принципу, скільки струму проходить по катушці модуляції, відповідно пропорційно відкривається подача газу, а навпаки, цей газовий клапан, він взагалі пневматичного принципу. І кількість газу, яка попадає в зону горіння, залежить від того, яке розрідження створюється на форсунці, на соплі Вентурі. І це необхідні конструктивні зміни, покликані на те, щоб забезпечити співвідношення паливно-повітряної суміші між газом і повітрям і тримати його на рівні 1,1, тобто надлишок повітря для горіння не більше 10%. Це обов'язкова умова для того, щоб конденсаційний котел зміг функціонувати в режимі конденсації димової водяної пари, яка є продуктом горіння метану, при температурі точки роси на рівні 57 градусів. Тобто він працюватиме як конденсаційний за умови, якщо теплообмінник буде мати меншу температуру. Рухаємось далі. Далі в герметичній камері згорання знаходиться головний елемент, мабуть, серце котла – це первинний теплообмінник. Особливість теплообмінника в котлі Nibir Condensing полягає в тому, що він виготовлений із алюмінію по технології Меколок. Як бачите, 4 рівня трубок розташовані. На трубках всередині є ребра, які збільшують площу теплопередачі. І друга особливість, на відміну від традиційних котлів, які ми можемо побачити в студії, не в студії, а в нас в академії, в традиційних котлах газ горить знизу до гори.
В даному котлі газ горить згори донизу. І це конструктивні особливості. І в даному випадку використовується пальник із кераміки. На жаль, я не можу його показати, тому що після демонтажу пальника необхідно буде замінити прокладки, які одноразові, і вони монтуються один раз, коли на заводі котел збирається. Якщо ви проводите технічне обслуговування, важливо, якщо ви вскриваєте камеру згорання з метою там почистити пальник чи провести якісь маніпуляції з теплообмінником, важливий момент є заміна даної прокладки. Відео ви можете спостерігати в інтернеті, Денис Борисович це відео вже викладав. До речі, Денис Борисович, якщо ви вдруг будете нас дивитися, вам привіт. Далі. Треба віддати належне. Теплообмінник є і камерою згорання. Як ви пам'ятаєте, або як ви можете бачити, в звичайних газових котлах камера згорання утеплена додатково там керамічно-скляною ізоляцією. І при цьому я б в житті не доторкнувся до тої ізоляції, якщо б котел в цей момент горів би, тому що температура на поверхні камери згорання там градусів 500-600. За свій гіркий досвід роботи сервісним інженером я багато разів обпікався, обпікав пальці і, повірте мені, не дуже приємна обставина. У випадку з даним теплообмінником, за рахунок того, що теплообмінник є камерою згорання, він дає можливість додатково утилізувати ту теплоту, яку в традиційних котлах ми викидаємо в камеру згорання, і потім вона з повітрям виходить на вулицю або там перегріває повітря в кімнаті. І це підвищує ефективність котла не тільки по нижчій теплоті згорання за рахунок режиму конденсації, а й по вищій теплоті згорання за рахунок того, що менше втрат йде в оточуюче середовище. Друга особливість: в нижній зоні знаходиться пристрій для збору конденсату, який генерує котел. Ну, такий полімерний, прогумований, не знаю, сифон, збірник конденсату. Трубки подачі і зворотки теплоносія, по-перше, чорні. Питання на плюс 1 бал до екзамену поточного: чому чорні трубки? Якщо відповіді не дасте, розкажу, що враховуючи, що теплообмінник виготовлений з алюмінію, не можна забезпечити прямий контакт алюмінія і міді в теплообміннику, тому мідні трубки тут не використовуються не за причини економії на матеріалах, а з тої причини, щоб унеможливити контакт різнорідних металів, а ви знаєте, це призведе до утворення гальванічних струмів, які дуже швидко виведуть з ладу і буде корозія, яка точно нічого хорошого не принесе. Або трубка скородує, або теплообмінник скородує. Тому в даному котлі трубки подачі зворотки системи опалення виготовлені з алюмінію, але для того, щоб вони не кородували під впливом зовнішніх умов, вони і ззовні, і всередині покриті покриттям алютерном, яке і захищає трубку від корозії.
Далі, на верхній частині теплообмінника знаходиться кран Маєвського, який дозволяє якісно розповітрити теплообмінник котла в момент першого його заповнення. До речі, може ми відкриємо і щось на нас бризне. О, бризнуло. Так, значить, повітря немає, і теплообмінник дійсно розповітрювався перед запуском котла. Які ще особливості? Датчики температури, які використовуються в даному котлі, всі накладного типу. Ви можете сказати, що це проблема з точки зору швидкості реакції. Да, на якісь там 50 мілісекунд швидкість відгуку такого датчика температури більша, ніж у занурювального. Однак, як сервісний інженер, я скажу, що заміна такого датчику і ремонт котла в випадку, якщо він вийде з ладу, відбувається на порядок швидше, тому що для цього не потрібно зливати воду ні з системи опалення, ні з системи водопостачання холодного чи гарячого, а просто кліпсу знімаємо і легким рухами руки можна замінити датчик, встановивши новий на те ж саме місце. І дивимось далі. Зверху в керамічному пальнику встановлений єдиний електрод. Він же є електродом і розпалу, і контролю полум'я. В момент розпалу котла на цей електрод подається висока напруга 1030 вольт, і під дією цієї напруги відбувається іонізація повітря, тобто електричний струм проходить через повітря, створюючи іскру, схожу до того, яку створюють запальнички, коли ви натискаєте на п'єзоелемент. І ця іскра формується протягом 10 секунд. В момент, коли котел намагається розпалити і в котел подається газ, вона запалює паливно-повітряну суміш. Через 10 секунд циклу розпалу автоматика вимикає подачу високої напруги на даний електрод, і електрод починає працювати як електрод іонізації. Якщо між електродом і пальником, і корпусом пальника буде полум'я, тоді через це полум'я буде проходити електричний струм, струм іонізації, і плата керування буде бачити наявність цього струму, вимірюючи його опір і приймаючи рішення, що котел працює. Причому плата керування контролює наявність іонізаційного струму завжди, незалежно від того, в якому режимі котел знаходиться, літо, зима, але якщо він горить, то контроль полум'я відбувається постійно. Якщо за якихось причин відбувається або зрив полум'я, або котел думає, що має горіти, а полум'я немає, це перша причина для зупинки котла і переведення його в режим блокування. А далі вже автоматика прийме рішення, там, який код блокування вивести.
В верхній частині над пальником знаходиться вентилятор. Він сильно відрізняється по конструкції від вентиляторів, які ви зустрічали і бачите в традиційних котлах. Його особливість в тому, що це вентилятор з змінною частотою обертання. Це також і в конденсаційних котлах, і такого типу, і решти конденсаційних котлів, які ми побачимо в академії. Це важлива вимога для регулювання коректної теплової потужності котла. Бо в таких котлах модуляція потужності відбувається не іонізаційним струмом, як в традиційних, а зміною кількості повітря, яку продукує вентилятор, коли намагається подавати це повітря в камеру згорання. А щоб в широкому діапазоні змінювати кількість повітря, необхідно змінювати частоту обертання вентилятора. Все просто. Ось ця синя штука – це зона, де відбувається змішування палива газу і повітря, яке смоктує і нагнітає вентилятор. І саме тут стоїть сопло Вентурі, яке і створює розрідження, під дією якого засмоктується така кількість газу, яка пропорційна кількості повітря, подаваємого в камеру згорання. Таким чином, автоматика не переживає про кількість подаваємого газу, а основна її задача – це забезпечити зміну частоту обертання вентилятора, і відповідно буде змінюватися кількість подаваємого повітря, а відповідно і кількість паливно-повітряної суміші, і відповідно теплова потужність такого котла. В верхній частині над вентилятором, в зоні, де димові гази виходять вже в коаксіальний комплект, розташований ще один датчик температури димових газів, який контролює температуру уходящих газів. Якщо вона занадто висока, це теж причина для зупинки котла в режимі аварії. Ну і пресостат. Насправді його наявність не обов'язкова, але це нова європейська норма, вимога. І незважаючи на те, що плата керування знає, з якою частотою обертання зараз крутиться вентилятор, все рівно пресостат, підключений в цю зону на всмоктуючому патрубку вентилятора, контролює все-таки, чи є достатній проток повітря, мінімальний проток повітря, і чи можна запускати подачу газу і запускати процес розпалу, щоб не було ніяких детонацій чи інших проблем. Ну і виводяться продукти згорання через коаксіальний комплект. В верхній частині коаксіального комплекту, якщо вам Олег покаже, ви побачите патрубки, за допомогою яких відбувається налаштування котла по параметрам якості горіння шляхом під'єднання в системи газоходів прилада, який називається аналізатор димових газів. У нас в академії я вам його покажу. Саме по аналізатору димових газів відбувається налаштування співвідношення паливно-повітряної суміші для того, щоб досягнути найефективнішого горіння, яке може бути досягнуте тільки в конденсаційних котлах. Отож, друзі, мучити котел не будемо. Дякую за увагу. Зустрінемось у нас в Академії інсталяторів.